Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Юлія Доброва, випускниця курсу Bootcamp Online. Розкаже нам про свій досвід в IT. Юля, привіт!
Привіт!
Юля, розкажи, будь ласка, про себе, де працюєш, чим займаєшся, яке твоє життя зараз?
Ну, я вже більше року працюю у компанії TensionX на посаді frontend developer. Наразі у нас там іде ребрендінг, і буде називатись вона SaaS Insiders. Працевлаштувалась якраз на початку широкомасштабного вторгнення, коли я відпрацювала 2 дні у компанії в офісі, а я хотіла працювати саме у офісі. Прийшлося перейти на віддалену роботу. І ви знаєте, це було дуже-дуже складно, бо ти думаєш, що тобі будуть допомагати десь у офісі, а там десь ти знаходишся, до тебе ніхто не прийде, ніхто тобі не піддзвонить, не допоможе, але ні, це так не працює, це було дуже-дуже класно. Команда в мене попалася дуже приємна, вони всі були дуже лояльні. І якщо навіть якесь питання виникало, його одразу онлайн вирішували. Ми вимикали Zoom, Discord, ми зідзвонювались, всі питання, все вирішувалися.
Чи було складно взагалі от перший рік працювати в тих умовах, в яких ти була, і поділися, чому саме офлайн ти хотіла, чому не онлайн? Онлайн це ж так зручно, встав, відкрив ноутбук, вже працюєш.
Ну, бо я взагалі от людина, яка комунікабельна, яка любить знаходитись десь в центрі подій, серед людей. Мені подобається бути у офісі, подобається бути серед людей. Але за цей рік я дійсно змінила свою думку, бо коли ти працюєш онлайн, це зовсім ніяк не впливає, як проходить сам процес. Ти все одно знаходишся в команді. У тебе зранку починаються daily мітинги, ти спілкуєшся зі своїм project менеджером, зі своєю командою. Ти увесь час, увесь день ти все одно проводиш за тим, що ти там, не знаю, мабуть, 30% ти кодиш, а 70% вирішуєш, що треба зробити, які там мають бути завдання, як вони вирішуються, хто за що гаразд. Так, було дуже складно спочатку, коли нас було мало, але потім на ті проекти, в яких я була, я прийшла просто перше, до нас також наняли джунів, і ми почали спілкуватись.
Юля, скажи, будь ласка, ким ти працювала до IT і що стало поштовхом переходу в цю сферу?
Я працювала у сфері проєктування. Була посада вже на той час головного інженера у проєктній фірмі. І в мене було дуже багато підлеглих інженерів, з якими я по факту виконувала роль проджект-менеджера серед них усіх.
От. Але визначальним для мене чинником змінити сферу діяльності було те, що у нас ми працювали з бюджетними установами, і у нас були затримки з виплати заробітної плати, тому почалось звільнення інженерів. І коли людей ставало менше, всі обов'язки, які були на них, їх почали трошку звалювати на тих, хто залишається. І оскільки я залишалася останньою, то на мене вже звалили все, що могло бути. Тому, ну, так як я дуже відповідальна особа, то я все довела до кінця, але вигоріла і вирішила, що все, треба щось міняти в своєму житті. Я вирішила, що я звільняюсь з минулої роботи і буду кардинально міняти сферу діяльності. Було цікаво розуміти, що таке взагалі IT-сфера, бо для мене це був як темний ліс. І я побачила рекламу марафону, я пройшла марафон з розробки. Після марафону з розробки я ще пройшла марафон з тестування, щоб, ну, якось приділитись собі і зрозуміти, що мені, в принципі, до вподоби. Зрозуміла, що тестувальник з мене ніякий, бо я хочу щось робити, не просто тестувати, я хочу розробляти. Якщо я бачу помилку, я хочу вміти її виправити. От, тому я вирішила, що треба піти на розробника.
Чи було тобі складно на буткемпі, адже це там суперінтенсивний темп, за півроку опановуєш нову професію, розкажи про свій досвід.
Звичайно, це було дуже складним таким періодом мого життя. Все було новим для мене. Не було нікого, хто міг би щось допомогти з мого коло оточення. Тобто навіть когось з друзів нічого запитати ти не можеш. І ти тільки сама по собі ти маєш зрозуміти, як рухатись далі. І я для себе виробила певну стратегію. Я зрозуміла, що треба чіплятись до своїх одногрупників, з ними товаришувати, і лише комунікація з моїми одногрупниками мені допоможе. Бо ментори це добре, матеріали, що є в наявності, теж добре. Але якщо ти стикаєшся з конкретним питанням, є ті люди, які можуть тобі допомогти.
Скільки часу пройшло після завершення курсу, коли ти знайшла роботу?
Я закінчила курс у листопаді. Якраз листопад-грудень я приділила на те, щоб зробити пет-проект. До мене звернувся мій знайомий дантист і сказав: я хочу сайтик, зроби мені. Окей, я зробила йому сайтик, але я написала його на Реакті. Цей сайт, він був вже потім, знаєш, як частина мого резюме, як пет-проект, який можна показати і сказати, це я зробила власноруч. Не командним проєктом, а власноруч. І це дуже допомогло. Тому 2 місяці я займалась цим. І потім ще у січні я ще активно готувалася і проходила співбесіди. Пройшла по факту 2 співбесіди, і вже на третій співбесіді мене прийняли на роботу.
Юля, скажи, будь ласка, що для тебе було найскладніше у навчанні?
Брак часу. Все ж таки в мене сім'я, і пояснити дитині, наприклад, те, що вона має поїхати кудись до батьків <laughs> і там побути, а ти увесь час сидиш за компом. Оце було дуже складно. Я просто десь о 5-й годині я виходила, гуляла трохи, десь годинку, і потім вже поверталася і робила домашнє завдання, бо треба було ще встигнути робити домашку поки є ще другий ментор на зв'язку, <laughs> щоб він допоміг хоч трошки.
Ти сказала, що в тебе сім'я, паралельно був буткемп. Твоя запорука успіху, як тобі все ж таки вдалося це поєднати?
Підтримка чоловіка у цьому плані, я маю на увазі фінансово, це дуже було важливо, бо він працював, а я тоді не працювала. Підтримка моїх батьків, що вони могли посидіти з дитиною. Ну і в цілому розуміння сім'єю того, що я навчаюсь, що я наразі не маю взагалі вільного часу, це мені дуже допомагало. Дуже задоволений був мій чоловік у той момент, коли під час війни у нас з самого початку в нього були там складнощі на роботі, а у мене якраз з'явилася робота, у нас з'явився другий фінансовий потік доходу у сім'ю. Тоді це дуже було доречно для нас. Стосовно дитини, звичайно, йому також подобається, що мама може забрати зі школи, що в мене досить такий гнучкий графік, і я можу вийти собі спокійно, навіть піти прогулятися з ним десь півгодинки чи кудись сходити, а потім повернутися і займатися своїми справами.
Юля, які софт-скіли допомогли тобі пройти курс від початку та до кінця і безпосередньо працевлаштуватися?
Ну, по-перше, з софт-скілів це має бути комунікабельність, бо якщо ти не спілкуєшся з іншими, це буде дуже складно для тебе. По-друге, дуже важливо, щоб ти вмів все ж таки у часі вкладатися. Тобі ставлять дедлайни і треба притримуватись цього часу. Дуже важливим є пунктуальність. Пунктуальність як у виконанні завдань, так і пунктуальність у, наприклад, відвідуванні певних Zoom-мітингів.
Юля, я так розумію, що після буткемпу на роботі простіше працювати і взагалі проводити свій час. Найважчий період пройшов.
Це насправді так, бо на курсах нам показали усе те, що буде виконуватися і проходити у нас під час кожного робочого дня. Trello дуже схоже на ClickUp, з яким я зараз працюю. У Slack програмки також ми комунікуємо. Потім код, він дуже схожий на той, що ми собі писали. В принципі, все дуже схоже.
Юля, скажи, будь ласка, чи є, можливо, щось, що б ти би хотіла сказати нашим студентам, але я ще не запитала?
Я би хотіла надати певні поради. Треба не боятись того, що ви щось не знаєте. Особливо це стосується тих, хто ще тільки на JS перейшов. Ти отримуєш цілу купу нових знань, і ти не розумієш, як з цим всім впоратись, як його структурувати. Треба розуміти, що розуміння деяких цих речей, воно приходить лише з часом. Також не соромтесь, не соромся задавати питання своїм одногрупникам чи викладачам. Навколо тебе твої одногрупники, твої викладачі, всі, хто є навколо тебе, і навіть на роботі твої колеги, це все твої друзі, тобі треба з ними комунікувати.
Юль, дякую тобі за такі цінні поради для наших студентів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Юля, а тобі бажаємо досягнення твоїх наступних цілей і успішного розвитку в сфері IT. Дякую за інтерв'ю.
Дякую, Юлічка. До побачення.